У нас новини Том і Бен.
Сьогодні ми будемо розказувати, як ми створили оцей мультсеріал.
Два.
Зараз ми вам розкажемо. Ми, прежде чим цього серіалу, ми хотіли вам нагадати, що у нас скоро вийде, а, та, тобто, ну, забувся дещо.
Прежде чем що ми забулись, давай драку устроим.
Чого я чую який-небудь звук? Може, це опять за своє Том і Бен. Щас піду і провірю.
Ну добре, Бе- Бен, ходи вже на роботу, нам треба додому на го... Ем, те, заплутався. Ходи вже в магазин.
Добре, давай ми тут купимо камеру для нашого другого аккаунта.
Добре, ходи.
Отлично, я добрався до них в студію. Осталось тільки узнати, чого, чого вони такі шумні. Так, так, так. А що це за полоска? Напевно, ці дурні опять драку устроїли. Ей, я не понял! А де мене? Ну, мелкие, ви самі догрались.
І так, камеру ми не знайшли. Ну нічого, Бен, ходи в нашу студію.
Ходи!
Анонімус, ми що, а тобі що, не подобається, як ми драку устраивали?
Мені подобається, як ви драку не устраюєте. Вам хана всім!
За що?
І за драки, як розуміється. Тепер вам всім хана. Вам всім хана. Тепер.
Получайте із-за того, що ви драку устраивали. Ви втекли, значить, да? Ну, погодите. Коли повернетеся, я вам зроблю таку хану, що ви даже помернете.